двісті сороковий шифенг. Люди прийшли дивитися цей трактор. Ми хотіли завести для людей цей трактор. Заливаємо воду, а поплавок не піднімається, не піднімається. І коли вже потекло тут, а потім ось тут із сапуна, поняли, що вже більше лити не треба, що вже мотор цілий повний води. Е, на жаль, таке сталося, пробило прокладку. Хоч трактор якби й новий, але на жаль. Може, не зря е, китайці прокладку ставлять в комплекті всі. Але це якби не проблема. У нас є ще таких, не буду казати скільки в наявності тракторів. І ми для людини обрали трактор, він зараз якраз готується. Сьогодні не встигнемо повезти, але в понеділок завеземо. Також, бачите, не завжди буває все гладко. Всі думають, що тільки зібрав, продав і заробив. Бувають ще такі моменти.